Так, прийшов час висаджувати цибулькові. Я тут достала всі свої цибулини, які маю. У мене тут є ось нарциси, гіацинти, далі тюльпани, і крокуси. Крокуси треба ще забрати. І побачила, що більшість цибулин геть перепортились. Ось в такому стані, сухі-сухі. Але нічого, вже що маємо, то маємо. Зараз я їх буду перебирати і висаджувати. Ось я тут приготувала попіл. Місце я вже знаю, де вони будуть. Ну, звісно, тільки зараз буду розбиратися точно вже де, що, куди. Так, перенесла все на те саме місце, де мають бути мої квіточки. Ось тут, в цьому районі. Тут в мене висаджені гейхери, і я хочу між ними повисаджувати тюльпани. Тюльпани і по ходу флоксів в мене будуть нарцизи. Ось такий ряд нарцизів. Зараз я буду показувати, куди я що буду саджати. Починаю свою роботу з того, що підготовлюю рівчачок під нарцизи. Перша лопата в мене вже зламалась, <laughs> думаю, друга витримає. Ось я хочу так вздовж ось цих флоксів, вони дуже гарні, такі блакитні, дуже-дуже ніжні, і вони приблизно квітнуть разом з нарцизами, десь плюс-мінус. То я хочу, щоб вони росли поруч, це буде, мені здається, дуже красива композиція така весняна. Рівчачок викопала, далі я посипаю обов'язково попелом. Так, для захисту цибулину, щоб різні шкідники до неї не занадились. Ось так гарненько потім перемішую землею. Поливати я не буду, тому що земля волога. Ось висоту ямки я роблю на 3 цибулини. Ось так гарненько розміщаю зігзагом, але потім я ще буду доповнювати, так, спойлер, тому що цибулин багато залишається, і мені здалося, що це буде так рідковато. Ось, тож така доріжка має гарна получитися з нарцизів.
Значить, добралася до свого барбарисику, я його обов'язково стрижу, це вже раз третій за сезон, тому що я його не хочу високого, я хочу, щоб він був низенький, але пишний. І мало того, я з нього хочу зробити сердечко. Я не знаю, наскільки це в мене вийде. Я бачила в інтернеті цю ідею, ну просто дуже гарно виглядає. Ось, і напевно я зараз почну формувати це сердечко, щоб воно більш-менш вже якось приймало свою форму. От, зараз я буду старатись. В принципі, більш-менш в нього вже така форма підходить для цього сердечка. Ось так, тільки, ну, виходить, не з любого ракурсу буде його видно, тільки ось так, як камера дивиться на барбарисик. Тут я подивилась, що треба підстригти. В принципі, для першого разу може бути, нехай далі набирає масу, там вже буде більше шансів з нього щось зробити, те, що я хочу бачити. Ну, а так, наче непогано вийшло. Так, гілля повністю все прибираю, колючий такий. Далі за барбарисом, ближче до паркану, я дуже давно хотіла сюди посадити шиловидний флокс. Нарешті він мене, я його посадила весною там в себе в городі, він мене прийнявся, трошки так наріс, такий більш-менш більшенький став. Ось, і я його буду висаджувати. Роблю такий горб, тому що я хочу зробити таку композицію, так, щоб він наче як сплітався донизу, і з самого верху над цим флоксом ще має бути колись глечик, такий глечик чи форма вазочки, є такі композиції. Ось. Але поки для початку сажу флокс, а там далі вже щось прилаштую туди.
Далі я починаю висаджувати тюльпани, викопала першу ямку під них. Так само все посипаю попелом і буду висаджувати цибулини. Я не знаю, де який сорт, тому що вони в мене перепутались трошки тоді. Ось я спасала, як <laughs> могла їх. Ось саджу з того, що залишилось, м'яко кажучи, цибулі не дуже, але все-таки є надія, що вони посходять і будуть квітнути даже, тому що там справді дуже красиві сорти є. Ось цікаво, які збереглись і що з цього вийде. Буду садити хаотично між гейхерами, ось так, як там, де місце, туди і буду висаджувати. Так, друзі, нарешті я справилась з цією справою, для себе нелегкою, бо так довго планувала. Ось така краса в мене вийшла. Ну як, ще поки нічого не видно, але я думаю і маю надію, що все гарно посходить. Між гейхерами повисаджувала тюльпани. Ось так виглядає мій барбарисик ближче. Ну, звісно, ще він такої знизу треба було б трошки краще обстригти, ще я обстрижу, щоб більшу форму серця йому придати. Ось і звернула увагу, що в мене заквітнула ще краще моя крапелька трояндочка бордюрна. Ось така червона, яскрава. І поруч біла, також бордюрна, біла, починає вже квітнути, накидала пару квіточок. От і добре прийнялась. Я думаю, що буде дуже-дуже красиво. Так, там я хризантемку свою посипала попелом, бо щось вони починають чахнути, не квітнуть, не квітнуть, не розростаються взагалі. Так, тут в мене рослини в такому стані, вже потрібно попідстригати обов'язково туї, барбариси, все так знову пообстригати, скажімо так.
Ось. Ось тут в мене ця Вероніка сиза красуня, але чомусь вона не квітнула в цьому році, не знаю. А ця троянда, дивіться, яка гарна. Тільки вона чомусь розпалася, такі пагони великі попускала. Обстрижу і буде на цьому все, нічого страшного. Гортензії. Перший рік вони такі малесенькі, але нічого, я їх на наступний рік сформую і буде їм щастя. Так, тільки мене тривожать ось ці кущі. Не знаю, ще поки не вирішила, що з ними буду робити, але вже потрібно з ними мені щось робити. <laughs> Не дають мені спокою. Так, ну, в принципі, з цибулинами я вже розібралась, вже добре, нехай вони там собі приживаються. От ці бордюри мені треба буде обов'язково підправляти, вирівняти перед засівом трави. Ось. Тут в мене ще залишились цибулі, ну то вже так, то вже, напевно, що буде на викидання, бо там дуже багато пересохлих, малесеньких цибуль і нарциси. Нарциси я собі залишила, там мені на другий куточок потрібно. Там одні я викину, дуже вони погані вже звелись, а ці посаджу. Так що так. Я думаю, весною буде дуже красиво. Зараз покажу ближче шиловидного цього флокса. Ось він так на горбочку. Зверху ще має бути якийсь глечик, ну я вже казала. Ну, придумаю. І щось треба буде височеньке під забор посадити. Я планую, можливо, лілії висаджу туди. Ну, буду бачити. Так що так, ще роботи, звісно, дуже багато, але вже так початок поклав. Так, ще трошечки мого квітника. А, ось я хотіла показати трав'янистий гібіскус. Я його вперше в цьому році саджала. Ось такий величезний. Яка квітка велика. Але дуже швидко переквітає. Один день квіточка тримається і все падає. Так, далі, ось мій П'єр де Ронсар повністю розпався. Він геть, йому потрібно зразу опору давати, бо він може поламатись, він тако поклонився на ту сторону, бо важка гілка, я так зрозуміла, оця виросла, і все, він лежить на землі. І обов'язково треба його зразу опору йому давати. Чим я і займусь. Так, далі тут по трояндах вже всі переквітають. Дуже хворобливі в цьому році. Я, в принципі, не дуже їх чимось обробляла. Бачите, листя повні. Але ось така гарна трояндочка. Ну, вже, в принципі, все переквітає. Така оранжева. Я їх взагалі поки чіпати не буду, нехай вони ще доквітають, що маю, потім я їх пообстригаю. Якісь хворі стовбури, напевно, чимось оприскати ще буде потрібно до зими. Ось, і нехай вони вже так зимують. Так, по хризантемках. Ось якась буде розквітати рожева. Чесно, я навіть не пам'ятаю, що це за сорт.
Ну, якась красива рожевенька, така ніжна-ніжна. Така жовтенька тут розквітнула. Вони трошки не по росту в цьому році поросли, але нічого. Так, там фіолетова, ось тут біла буде розквітати. Ось вже перші квіточки. Біла з жовтою серединою, дуже гарна. Дуже гарна хризантема. Ось ця я не пам'ятаю. Здається, теж така ромашкова, яскраво-рожева. Так, далі і тут. Тут біленькі. Це жовті, такі високі. Дивіться, що це на них якась попелиця чи якісь комахи. Що це сидить, я не знаю. І ось тут, я вже не пам'ятаю, які заквітнуть, такі будуть. Ну, ось це мені все не подобається, як воно тут росте. Якось так. Або їх взагалі потрібно звідси прибирати, оставити пару гарних сортів. Не знаю. <clears throat> Нехай порозквітають, я вже буду бачити деякі.
Красень тут стоїть. Друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.